Ранок, everybody. Сьогодні у нас чергове відео присвячено Ansys та курсам з нього. І ми все ще знаходимося на другому курсі, що називається огляд з Ansys Workbench. І в нас четверта презентація Custom System предналаштовані модулі. Трохи повернемось для того, щоб розуміти, про що йдеться мова. Workbench – це інструмент, в якому ми створюємо пайплайн нашого розрахунку, тобто ми створюємо структурну схему. Для цього ми використовуємо певні інструменти, які нам надає компанія Ansys. Всі вони зберігаються у Toolbox зліва. От в панелі інструментів в нас є декілька розділів за цими панелями. Analysis System, Component System, Custom System та Design Exploration. Analysis System – це саме ті частини, ті інструменти, ті об'єкти, які найчастіше використовують користувачі в процесі своїх розрахунків. Обираючи той чи інший тип розрахунку, це окремий об'єкт, окремий розрахунок, ми отримуємо ось таку штуку, яка містить в собі певну кількість підоб'єктів, скажімо так. Деякі з цих об'єктів можна знайти в Component System і все таке інше. Тобто вони поєднуються для того, щоб передавати інформацію з одного етапу на інший. Але сьогодні ми будемо говорити про Custom System. В якому сенсі? Так само, як наші об'єкти з Analysis System складаються з об'єктів Component System, так само і ось ці об'єкти Custom System складаються з об'єктів Analysis System, але це ми зараз побачимо. Вони мають, ці об'єкти, вже певні налаштування для того, щоб вирішувати саме конкретні типи задач. І першими двома типами задач є A M Inherent Strain і A M Thermal Structural. A M це означає Additive Manufacturing, тобто адитивне виробництво, тобто три де-друк, як це зараз е, частіше за всього називають у нас. Але тут слід зазначити, що не всілякий три де-друк, а три де-друк за допомогою металів на дуже коштовних принтерах і все інше. Чому так? Е, якщо розглядати, в принципі, процес три де-друку на звичайному принтері, то є певні схожі, ну, скажімо так, частки з тим, що відбувається три де-друком металом. І там, і там є е, фазовий перехід, тобто ми розм'якчуємо структуру за допомогою високої температури Якщо ми кажемо про звичайну F D M технологію для друку пластиком. От, ми розм'якшуємо, але в одному випадку це пластик, в іншому це метал. Ми можемо розм'якшувати лазером, можемо розм'якшувати різними речами, наприклад, просто камерою, в якій за рахунок індукції чи іншого нагріву відбувається перетворення металу на рідину. От ми це все потихеньку випльовуємо і друкуємо об'єкт. Схожість є. Проте є декілька різниць. Різниця номер перша. Е, є велика кількість пластиків, і вони всі відрізняються за хімічними та механічними властивостями. І їх дуже складно, скажімо так, враховувати, бо більшість виробників таких пластиків, в принципі, не контролює процес. Отримали щось схоже і все. То, як то кажуть, ваша справа. О, це все друкується на дуже великій кількості принтерів. Принтери зазвичай теж не дуже коштовні, вони міряються в папугах, а не в там, градусах і все інше. Тобто, да, ви там все задаєте в градусах, в міліметрах, на секунду і все інше, але все ж таки ви отримаєте щось більше схоже на папуг. Тобто ті одиниці, які ви задаєте, вони, ну, є умовними, скажімо так. А якщо йде мова про друк три D деталей за допомогою металу, то там є певна кількість, дуже обмежена від видів металу, тобто з яким працюють, в них дуже відпрацьовані хімічні та фізико-механічні властивості. По-друге, є, ну, певне обмеження, скажімо так, в принтерах. Ці принтери досить коштовні, тож там всі характеристики, що задані, вони, ну, відповідають тому, в чому це відбувається. Через це процес друку, він, ну, скажімо так, має сенс. Його можна відтворити, бо всі характеристики, в принципі, є керованими. Окрім того, слід зазначити, що Ansys Mechanical з можливістю Additive Manufacturing – це досить коштовний продукт, і навряд чи його може купити, скажімо так, середньостатистичний друкар, який обирає між принтером за сто баксів та принтером за триста баксів. А от, тому, ну, питання друку пластиком поки що не розглядається, хоча певна схожість процесів є. Що стосується Thermal Structural, тут все просто, тобто ми виконуємо розрахунок по шарам, як друкується об'єкт, читаємо G-код, Він відпрацьовує, скажімо так, де в нас друкується геометрія. Геометрія друкується з високою температурою, вона друкується у стані рідини. Потім все це перетворюється на тверде тіло, воно все деформується, воно все е, охолоджується і все таке інше. І це треба розрахувати, саме тому в нас є thermal і structural. Тобто ми розраховуємо thermal, передаємо всі ці речі для structural, щоб розрахувати, яким чином у нас деформується конструкція. От, і все таке інше. А також слід зазначити, що inherent strain, strain це означає початкові деформації. Проте тут скоріше треба було б сказати кінцеві деформації або, ну, скажімо так, отримані, е, можна також сказати, залишкові і все таке інше. Чому так? Бо е, початковими вони є для об'єкту, який потім буде використовуватись. Тобто для реального об'єкту після того, як він е, був роздрукований і пішов кудись. І це буває досить важливо, бо, скажімо так, внутрішні деформації, внутрішні напруження можуть сильно вплинути на поведінку конструкції, на те, наскільки швидко вона зламається. Але якщо ми говоримо про е, три D-друк, навіть металом, то всі ці е, напруження, всі ці деформації ми отримуємо наприкінці процесу друку. Тобто для розрахунку три D-друку вони є кінцевими, залишковими. От, е, що стосується F S I, є два типи F S I: Fluid Structure Interaction. Так, F S I розшифровується. Е, він є з C F X і він є з Fluent. Тобто, якщо подивитись, вони дуже схожі. В нас є об'єкт газогідродинаміки, який передає певні речі до розрахунку structural, тобто конструкції. От, ну і питання в тому, що F S I C F X ось тут має вирішувач C F X і препостпроцесор для підготовки задачі газодинаміки чи гідродинаміки, а F S I Fluent, ну, має, звісно, що Fluent. Це всі відмінності, тобто один продукт використовують одну таку зв'язку, один об'єкт використовують ті, кому простіше працювати з C F X, а іншу ті, хто працює з Fluent. Все інше, воно однаково, скажімо так. На що це потрібно? Тобто ми бачимо, що в принципі ось такий об'єкт, він майже не містить якихось там передналаштувань, можна додати ручками об'єкт Fluid Flow.
З Analysis System можна додати Static Structural, пов'язати їх за геометрією чи за сіткою, пов'язати їх за розрахунками, за налаштуваннями і, в принципі, отримати все те ж саме. Нащо це потрібно? Ну, це скорочує час, бо вам не потрібно додавати два об'єкти і зв'язувати їх. А взагалі клас задач дуже широкий. В принципі, навіть певні задачі з три де-друку можна вирішувати таким чином, але все ж таки це йде для задач, які називаються аеропружність, гідропружність і все таке інше. Про що йдеться мова? Мова йдеться про випадки, коли в нас повітря обтікає якийсь об'єкт, цей об'єкт деформується, і він деформується настільки сильно, що від його деформацій змінюється характер обтікання його потоком. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо крило якогось літака або візьмемо гвинт коптера звичайного, то в нас відбувається щось на кшталт цього. В нас є об'єкт, він обдувається повітрям. І е, якщо ми візьмемо той тиск, який впливає на ось цей об'єкт, то ми отримуємо приблизно ось таку деформацію. Але питання в тому, що коли об'єкт здеформувався, то в нас потік вже зовсім інший. І нам потрібно щось проміжне між цими двома положеннями, яке буде відповідати обом випадкам. Тобто деформація буде відповідати обтіканню, обтікання буде відповідати деформації. Саме для цього і створюється ось такий F S I. Ну і взагалі F S I — це такий собі звичайний термін, який використовується в багатьох розрахунках, тож десь так. В нас також є ще декілька розрахунків, вже не F S I, вже не Fluid Structure, тобто розрахунки різних фізик, а розрахунки однакових фізик, і це йдеться мова про Pre-Stressed Model. Тобто це модальні розрахунки або розрахунки на власні частоти і форми, або їх ще називають власні частоти та моди, або їх ще іноді називають резонансними частотами, хоча це не зовсім вірно. Так от, в нас є розрахунок на власні частоти, е- і він залежить від статичного розрахунку, в якому розраховується навантаження на конструкцію, напруження конструкції, все інше. Е- бо з'ясовується, що для деяких задач, якщо ми не будемо враховувати те, що конструкція була е- напружена, ми розрахуємо некоректні власні частоти, форми і все таке інше. Треба пояснити за досить простим прикладом. Якщо ми візьмемо якийсь інструмент, в якому є струни, я маю на увазі музичний інструмент, Наприклад, гітару, або скрипку, або навіть балалайку, або піаніно, тобто рояль, тобто фортепіано, то ми будемо мати одну і ту саму ситуацію, або можемо взяти бандуру, скажімо так, щоб бути патріотичними. Е, так от, ми маємо е, яку ситуацію? Ми маємо ситуацію, що якщо ми крутимо колок, там є така штука для налаштування, то в нас змінюється частота звучання. Що ми змінюємо колком? Ми накручуємо е, струну на цей колок, тобто в нас довжина струни між опорами е, є постійною, але довжина струни, яка натягнута між цими двома е, опорами, вона є досить різною. І чим більша, е, ну, чим більший рівень натягування, чим меншу довжину струни ми натягуємо на нашу стаціонарну, тим вища в нас буде е, частота. Чим менше натяжіння, тим нижче буде частота. Ось це є прикладом того, як працює е, попередньо напружений стан. Тобто напруження впливає на частоти форми. Звісно, що в реальних конструкціях все трохи складніше, але загальний принцип він є саме таким. Тобто ми розраховуємо е, таку річ, як, як напружена конструкція. Після чого ми маємо можливість розрахувати, як ця напружена конструкція грає з якими частотами. І можемо порівняти, наприклад, якщо є потреба, з ненапруженою конструкцією. Якщо в нас різниці не буде, то це означає, що такий тип навантаження нічого не змінює. Є такі варіанти. Якщо щось змінюється, ми розуміємо, яким чином та наскільки. А наступний розрахунок в нас відноситься до Random Vibration, це випадкова вібрація. І такий самий розрахунок Response Spectrum – це відгук від якогось спектру, за допомогою якого ми діємо на конструкцію. Це дуже схожі, скажімо так, за принципом розрахунки, хоча це різні розрахунки, принципово різні, але за певною, за певними речами вони схожі. Їм не потрібні статичні розрахунки, ну, якщо статичні розрахунки тільки не впливають на власні частоти, але їм потрібні власні частоти. Такі розрахунки Response Spectrum та Random Vibration та Harmonic Analysis, вони всі відносяться до так званих квазидинамічних задач або задач лінійної динаміки, іноді так перекладають і інші речі. Про що йдеться мова? Це йдеться про спрощені варіанти вирішення задачі е, динаміки перехідних процесів, для того, щоб не вирішувати повноцінним інтегруванням повністю весь е, процес, пов'язаний з вирішенням задачі динаміки. Через те, що дуже велика кількість речей там залежить від власних частот та форм, то ми можемо зробити простіші аналізи, harmonic analysis, гармонічний аналіз, response spectrum, тобто відгук на е, спектр взаємодії, та random vibration, відгук на випадкову вібрацію е, за допомогою певної математики, але для всіх трьох типів аналізу нам потрібно спочатку зробити модальний аналіз, бо саме він знаходить власні частоти і форми, які потім використовуються на другому етапі розрахунку. От. Е, Саме це і відбувається тут. Тобто ми, обираючи варіант Prestress Model, Random Vibration або е, Response Spectrum, створюємо е, задані, скажімо так, задачі, з, які пов'язані між собою. У разі Prestress Model там статичний та модальний, забули. У разі Response Spectrum, у разі Random Vibration, у разі Harmonic Analysis ми маємо пов'язану модальну та е, другу задачу Response Spectrum, Vibration і все таке інше. І якщо Prestressed Model, він, е, точніше, просто модальний розрахунок, він може бути з статикою чи без статики, попередньо розрахованою, і тоді це або просто model, або prestressed model, то якщо ми говоримо про Response Spectrum, про Random Vibration, про Harmonic Analysis, вони не можуть бути використані без е, попереднього модального розрахунку, бо він є основою для них. Тобто ми спочатку знаходимо власні частоти і форми, а потім дивимося, як вони реагують на ті чи інші взаємодії, з яких, з яких ми хочемо дослідити конструкцію. От. І останній тип розрахунку, що відноситься до Custom Systems, це так званий Thermal Stress Analysis. Це дуже така крутезна штука. От, особливо для тих випадків, коли в нас е, дуже змінне поле температур по конструкції. Всі знають, що якщо ми нагріємо е, будь-який матеріал, то в більшості випадків він, ну, скажімо так, в усіх випадках він деформується, в незалежності від того, чи ми нагріємо його, чи охолоджуємо. Але якщо ми нагріваємо об'єкт, то в більшості випадків е, конструкція збільшується у розмірах там, де е, вища температура.
В залежності від того, де яка температура, він може в різних місцях по-різному деформуватися, тобто розширюватися десь менше, десь більше. Саме це ми і розраховуємо в цій конструкції. Тобто ми спочатку розраховуємо, яким чином відбувається в нас розподіл температури, передаємо цю інформацію і на основі цієї інформації, як розподіляється температура, ми розраховуємо, як саме деформується конструкція. Слід зазначити, що е, тут можуть бути і більш складні випадки. Наприклад, в нас може модуль пружності е, та механічні властивості, такі як, е, наприклад, е, межа міцності, вони можуть залежати від температури. Ну, звісно, якщо ми візьмемо там якусь сталюку та нагріємо її на триста градусів, це буде досить нагріта сталюка, але нічого поганого ще не буде. Якщо ми візьмемо алюміній, то алюміній від трьохсот градусів вже буде досить погано. Якщо ми нагріємо сталюку там на п'ятсот на шістсот градусів, вона починає поводити себе ближче до алюмінію за характеристиками, за багатьма. От. А той самий алюміній взагалі перетворюється на рідину. Ну, шістсот п'ятдесят, сімсот, шістсот, в залежності від того, що саме за алюмінієвий сплав ми використовуємо. От. Е, тож, е, це також впливає на поведінку конструкції, а також ще буває ситуації, коли в нас е, торкаються два об'єкти з різними температурами, і передача температури йде через поверхню контакту. І в залежності від того, наскільки велика буде в нас поверхня контакту, в нас буде різна кількість тепла переходити з одного тіла до іншого. І так само, як для аналізу аерогідропружності, тут нам потрібно розрахувати певний стан, в якому площа контакту буде відповідати і деформації, і передачі температур. Тож це в нас Thermal Stress Analysis. Ну, в принципі, це всі варіанти Custom System, про які треба говорити, і в нас залишається тільки одне питання, що пов'язано з тим, як створювати ці самі Custom System. Ну і це створюється дуже просто. Ми е, будуємо задачу, ми будуємо її так, е, як нам це потрібно. Ми зв'язуємо ці задачі е, в тих варіантах, е, в тих полях, за якими потрібен нам зв'язок. Після чого натискаємо на, обираємо два об'єкти, чи три об'єкти, чи скільки там об'єктів ми створимо. Натискаємо на праву клавішу миші, обираємо Add Custom System, воно створює, додає в Toolbox. Ми там можемо його змінити за назвою і використовувати додатково. В принципі, все.
Ну, от, це те, що нас цікавить. І е, наступна серія — це Design Exploration, це параметричний аналіз та синтез. Це дуже така велика тема. Е, зараз вона буде розглядатися досить коротко, а потім це буде окремий курс. Дякую за увагу і до нових зустрічей в ефірі.